Да.
Чому така назва і чому помаранчевий?
Револю... Чому помаранчевий? Ну, ре...
дві тисячі четвертий рік?
<laughs> Всі...
Ющенко так?
Історія. Переїжджаємо, переїжджаємо, переїжджаємо в офіс, новий переїхав.
Історія.
У нас спочатку
Так.
А там був помаранчевий диван.
був... <laughs> А у нас спочатку був офіс на Печерську, потім ми розширялися, знайшов класний офіс. Е, е, да.
На Троєщині.
Класний містяк.
Там хороший місцяк зразу біля ларька з шаурмою, щоб е, можна було.
Ладно.
Ки- Київська номер один.
Ну, а що, ріелтора голодні люди. Е, так от. Е, <laughs>
Годувати треба. <laughs>
Ладно.
е, тому е, знайшов новий офіс, все, заїхали, класно, новий ремонт, все круто. Е, пам'ятаю, привезли вивіску на фасад, це фасадний офіс, все класно, типа центр. Привезли вивіску на фасад таку огромну, поцепили Revolution, іде бабка з дому. Така розворачується. О, опять эти революционеры что-то собрались делать. <laughs> Я такий, я такий поняв, дружби з бабками з дому нас, походу, не буде. Вот. Е, чому Revolution? Тому що з самого начала була концепція піти проти ринку і змінити.
Угу.
Ну, тобто, в мене є чітка цель, я хочу, щоб, типу, ринок ріелторства, той, який от крутий, він асоціювався з нашою агенцією. І оце моя перша мета, цель. Зараз вже не гроші, зараз оце.
Че Гевара.
<laughs> Вот, тому Revolution, типу, змінить, вот, сделать якусь, типу, революцію на ринку нерухомості. З цього воно пішло. Типу, революцію на ринку нерухомості.
Все, зрозуміло.
Чому помаранчевий? Сиділи, типу, думали, подобається мені два кольори. Перший — це помаранчевий, другий — це якийсь ізумрудний. Думаю, ну і все, і, типу, подумали, що помаранчевий буде прикольніше в інтер'єрі, в якихось кольорах. Ну, просто ізумрудний — це щось таке більш дороге, преміальне, благородне, таке про спокойствие, чай.
Благородне. Emerald. Да.
А, вот. А Revolution — це сделать революцію.